Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас озвучка трейлера, ну, тизера трейлера індіго парк два. Та я не розказував, але я знаю цю гру, а вам солодко перегляду, ставте лайк, підписуйтесь, і ми починаємо. І, друзі, завтра чекайте люб... юбілейний ролик, бо завтра новий рік. Вибачте, друзі. А ми починаємо. Охо, ну вона має ремонтувати цей корабель. Йоу-хоу-хоу, вона ремонтує свій літачок. Хо-хо, вона прощається з друзями і бажає їм здоров'я. І вони кум. Єдиний тут шанс, це один тут шанс втікти. Тут немає шансів тут померти. Тут ми граємо, всі є один шанс втікти. Але тут неможливо берегти цей шанс. Йоу-хоу-хоу-хоу, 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 йоу-хоу-хоу, йоу-хоу-хоу-хоу, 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 йоу-хоу-хоу, йоу. Я, ти, певно, болить тебе голова. Я думаю, що болить. А я дуже лагаю, так що не бачу нічого тут проблемного. Індіго Парк два дві тисячі двадцять шостого року.